Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка, легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай хранить вас Господь. Вчора ще бджоли літали і брали активно воду. А вночі на завтра обіцяють мороз. Вода повна, і ми добре знаємо, що коли буде мороз, вона розширить воду, буде крига і банки лопнуть. Отже, забираємо на зиму банки. Вже відкриємо їх, можливо, весною, а можливо і в грудні. Грудень теж буває досить теплим. Ну що, закриваємо осінь і виливаємо воду. Готуємося до зими. Позаду пасіки ви бачите ряди корпусів. Це не просто ряди, ми тут взимку зберігаємо наші рамки. Як ви бачите, рамки зберігаються цілу зиму, ми не боїмося, тому що є провітрювання. Головне не ставити на землі, а трохи підняти над землею. Буде вентиляція, ну а моль буде аж весною. У нас є інші способи, про які ми вам розказували. А чи утеплювати бджіл? Колись я дуже утеплював, а тепер в мене інша думка. До перших морозів не утеплювати. Бджоли ще зіжмуться. Ось вони в мене. Як ви бачите, це заставні, теплі заставні. Різних видів, з полістиролу, з полігоїзолу. Буду ставити їх лише перед теплими морозами і коли весною піде розплід. А зараз бджоли не бояться холоду. Бджоли бояться голоду і сирості. Ось чому в мене круглий рік січасте дно. А ось ці Внизу застьолки, заставні ці нижні. Ми тільки весною, коли розплід, чуть-чуть прикриваємо. На зиму не треба. Взимку буде гарна вентиляція. Хоча, звичайно, коли є слабак, ось тут, бачите, це в мене значок. Тут слабак. Ось стоїть чуть-чуть прикрита нижня заставна. Ну і ви бачите, зимою сильні морози і сильні вітри. Морозів бджоли не бояться, а ось вітри, піновулики можуть зняти криші. Ось чому на кришах в мене кирпичики, акуратні скляні кирпичики, цеглинки. Давно відмовився від цих гнилих кирпичів, які в мене далі догнивають. Вони тут не потрібні. Вони мастять кришу і неакуратно, не естетично, і в руках розлітаються. Ось скляні цеглинки — це саме те. Переходьте на екологічні методи. Зима — це миші і синиці. Ну, котики вдень щось зроблять. Але ж вони лізуть вночі, ці миші. Ось чому ми зробили такий вид льотка, як грати. Перевернули загороджувач на одну, на кілька бджіл. На жаль, є дуже такі широкі, їх треба міняти. Дві-три і хватить. Це від мишей. Миші через грати не протиснуться. Хто не зробив цей фокус із загороджувачами, зробіть обов'язково. До цих пір йде дискусія, що робити взимку з верхніми льотками. Одні доказують, що вони повинні бути відкриті, бо вентиляція, інші закриті. При січастому дні я на зиму верхній льоток прикриваю поролоном, тому що при січастому дні це сквозняк. А ось вентиляцію в криші поки що не закриваю, тільки при великих морозах. Тому що верх повинен бути холодний, іначе бджоли всі будуть зверху. А так вони при верхньому холодному верху, вони опускаються донизу, так, як їм положено. От подивимося для цікавості. Хоча це не рекомендується. Ви бачите, жодної бджоли зверху. Всі вони внизу. Отже, верх охолоджений, холодна зимівля. Прикриті верхні льотки. Пасіка готова до зими. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео про зимівлю бджіл. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.